Ми щиро вдячні всім, хто прийшли, розділили з нами нашу радість. Ми особливо вдячні брату Станіславу, брату Віктору, що вони допомогли в звершенні. І ми хотіли б також привітати від нашої церкви брата Івана і Таню, сестру Таню, побажати вам успіху в служінні, щоб ми разом могли нести це служіння, служити щиро нашому Богові. І ми хотіли б подарити вам картину «Провадь мене, Господи, в правді своїй». Хай Бог благословить вас в служінні.
Так, я думаю, що, можливо, хтось не бачить, то от дуже гарна картина і дуже гарний текст.